Сьогодні спілка підприємців теле та кіновиробництва підписала черговий меморандум з полком десять двадцять, це зенітно-ракетний артилерійський полк. Ми збираємо разом на тепловізори, за допомогою яких ми будемо збивати ворожі дрони ще краще і ще влучніше. Така співпраця – це не перша для спілки. Ми вже співпрацюємо із Національною гвардією, із різними частинами Збройних сил України по різним напрямкам.
Цей збір, який ми проводимо разом з кіноспілкою, направлений на придбання трьох електронно-оптичних комплексів тепловізорів і тепловізійної дії, які допомагають виявляти цілі ворожі безпілотні апарати ще на підльоті, на віддаленості, з тим, щоб не допустити збиття цих цілей у безпосередній близькості від об'єктів, які ми захищаємо, і не пропустити їх, а щоб наші воїни могли максимально віддалено їх знешкоджувати.
Благодійний фонд «Батальйон Волонтер» активно співпрацює із кіноспілкою уже спільно декілька років. І це закликає нас рухатися активно, продовжувати, підтримувати ініціативи, а також робити спільні колаби та проекти, реалізовувати. Задача наша на даний час – це сприяння в зборі коштів, а також підтримання сил П П О для того, щоб купити модернізовані засоби для збиття шахедів, а також чистого неба над Києвом та по Україні.
Наша задача все ж таки якось підбадьорювати і не давати людям опускати руки, тому що все ще далеко не скінчилося. Ми маємо акумулювати, мабуть, якось підзаводити людей до дій, до допомоги, до співпраці з військовими.
В даний момент важко переоцінити цю історію, тому що Україна щоночі підвержена атакам. Треба підсилювати сили, які борються проти цієї навали. Наша ціль – це два мільйони триста сімдесят шість тисяч гривень. Це три прицільні комплекси, виробник український. Тим самим ми і підтримуємо українське виробництво. Прошу всіх долучатися до нашої ініціативи. Разом ми переможемо.
Вважаю, що наш обов'язок взагалі допомагати всіма силами тим військовим, які захищають це цивільне населення. Допомагати роботі П П О, тому що це ті люди, які кожну ніч не сплять. Якщо чесно, я кожну ніч після таких страшних атак, коли все закінчується добре, кажу, дай Боже кожному хлопцю і всім цим людям, які по ночах збивають ці дрони.
Інформацію про збір можна знайти на наших медіаресурсах. Це Інстаграм, це Фейсбук, це інтернет-сторінка сайту спілки підприємців теле та кіноіндустрії.